Yeah. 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 Ти кажеш велич, а я бачу лише фарс. Імперська гордість — це просто маразм. Дим від заводів, душі в кайданках. У цьому місці правда горить в уламках. Раша параша, світ уже прозрів. Голос свободи крізь бетон проріс. Корабель твій тоне, ланцюги тріщать. Твоє майбутнє — це прірва, хаос і страх. Слова твої, мов сніг у квітні, тануть. Кремлівський фарс — це театр обману. Від Владивостока до Курильських гір брехня вкорінилась, як старий ефір. Раша параша, де світло не живе, де люди за залізною стіною плачуть уві сні. Слова мов дим, а реальність — це пекло. Твій час минув, це вже остаточне до побачення. Світ змінюється, і час настав. Ти більше не володар, ти повний провал. Люди повстають, шукають свій шлях. Раша параша, це твій фінал. Раша параша, ти втрачаєш все. Свобода настане, ти зникнеш назавжди. Голос світу звучить, як грім уночі. Це кінець для тих, хто вірив у твої очі. Ей, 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 у твої очі. Ей, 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 у твої очі. Слова твої ваші бетон про майбутнє. Кремль свободи крізь бетон проріс. Крило свободи крізь бетон проріс. Корабель твій тоне, ланцюги тріщать. Твоє майбутнє — це прірва, хаос і страх. Слова твої, мов сніг у квітні, тануть. Кремлівський фарс — це театр обману. Від Владивостока до Курильських гір. Раша параша, ти втрачаєш все. Свобода настане, ти зникнеш назавжди. Голос світу звучить, як грім уночі. Це кінець для тих, хто вірив у твої очі. Раша параша, де світло не живе, де люди за залізною стіною плачуть уві сні. Слова мов дим, а реальність — це пекло. Твій час минув, це вже остаточне до побачення. Світ змінюється, і час настав. Ти більше не володар, ти повний провал. Люди повстають, шукають свій шлях. Раша параша, це твій фінал. Раша параша, ти втрачаєш все. Свобода настане, ти зникнеш назавжди. Голос світу звучить, як грім уночі. Це кінець для тих, хто вірив у твої очі. Ей, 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 у твої очі. Ей, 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 у твої очі. Ти володар, ти повний провал. Люди повстають, шукають свій шлях. Раша, параша, ти втрачаєш все. Свобода настане, ти зникнеш назавжди. Голос світу звучить, як грім уночі. Це кінець для тих, хто вірив у твої очі.